вісімнадцять років закінчив школу і виявив бажання йти в полк Азов. Поступати він нікуди не захотів, не слухав батьків. В його своя була ціль. Він був під впливом товариша, з яким товаришував до повномасштабного вторгнення. Сказав, що він хоче йти підписувати контракт з полком, де я відмовляла його, просила. Але, побачивши його великі очі, де він сказав, що мама, підтримай мене, я все рівно туди піду, з твоєю підтримкою чи без твоєї підтримки, я дала згоду. Ми з ним разом пройшли в Рівному медкомісію. Він зібрав речі, поїхав в Київ, в штаб полку Азов, де згодом поїхав в Маріуполь проходити К М Б, це курс молодого бійця. Там познайомився з дівчиною Тетяна. Планували одружитися, планували жити в тому місті Маріуполі, їм подобався це місто. Но не судилося. дванадцятого березня вони з побратимами були на блокпості з виїзду з Маріуполя. Накрило їх мінометом сто двадцятим. Пропав зв'язок з командуванням. Вони з побратимом відчислили між обстрілами, залізли на дах бункера поправити антенну. І сто двадцятий міномет попав в верхівку дерева, де осколками їх знесло. Обидва вони не вийшли на зв'язок. В той день зранку ми ще з ним спілкувалися. Він сказав, що появився інтернет, що все добре, надіємося, що не пропаде. А вже в обід я його набрала, він вже мовчав, не відповідав. вісімнадцятого березня мені зателефонувала патронатна служба і сказала, що мого сина вже немає. Тіло ми чекали дев'ять місяців. Був обмін тілами, його обміняли в серпні місяці. Я впізнала по фото, по татуюванні, бо в його було чорне сонце азовське на локті. Втрачаючи от свого сина, ну, дитину свою рідну, да, ти втрачаєш частинку себе. Ти вже, ну, ти не помираєш, ні. Але ти живеш вже по-іншому. Ти вже не така, як раніше. Ти по-іншому думаєш, реагуєш на це все, навіть от посмішка, і то вже вона інша, зовсім інша. <clears throat> Біль в серці, в душі, вона залишиться назавжди.